Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Сьогодні, двадцять третього серпня, ми відзначаємо День Державного прапора України, а завтра будемо відзначати одне з найважливіших свят кожної країни, особливо для України в цей непростий час – День Незалежності. Слава Україні! А тепер про погоду на вихідні. Отже, на вихідних сонячна погода, температура в межах двадцять дев'ять тридцять чотири градуси та утримується пожежна небезпека. У наступні три доби переважає сонячна погода та без опадів. Лише на південному сході країни в суботу, а у неділю та у понеділок в Криму місцями короткочасний дощ, гроза. Переходимо до вітру. Протягом вихідних повітряні маси будуть змінювати свій рух, а їх швидкість становитиме три-вісім метрів за секунду. Переходимо до температури. Завтра у західних, північних, місцями і центральних областях вночі одинадцять-шістнадцять градусів, вдень двадцять шість тридцять один. На решті території вночі сімнадцять двадцять два, а вденні години двадцять дев'ять тридцять чотири градуси. У неділю та у понеділок в Україні вночі п'ятнадцять двадцять два, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. Найтепліше у південній частині, місцями у центральних та східних областях сильна спека тридцять п'ять тридцять вісім градусів. Хочемо нагадати, що у більшості областей панує надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.